Всім привіт! Малята, сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо з української забавлянки "Гоп-гоп, ту-ту-ту". Давайте заспіваємо її разом.
Гоп-гоп, гу-ту-ту, вари кашку круту, підливай молочка, нагодуй козачка. Мі, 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 мі.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Малята, давайте ми сьогодні з вами подивимося казочку про дівчинку на ім'я Україна.
Світ чарівний і казковий відкриває двері знову. Казку нову розповім, що є в світі чарівнім. Колись дуже давно народилася маленька дівчинка з золотим волоссям, як пшеничне колосся, та з блакитними очима, як чисте та прозоре небо, з чистою душею та добрим серцем. Жила дівчинка в біленькій хатинці серед гарних квітів, фіалок, чорнобривців, півоній. Біля хатинки росла червона калина та верба. Поряд з хатинкою стояла криниця з чистою водою.
Дівчинка вчилася працювати, сіяти пшеницю, пекти духмяний хліб, вишивати рушники гарними візерунками, писати чудові картини, вірші та пісні, розповідала казки. Її мова була дуже мелодійною, наче спів пташок. Дівчинка зростала і ставала ще гарнішою. Виросла дівчинка і стала справжньою красунею. Весь світ хотів поглянути на її красу, вмілі руки та почути її мелодійний голос. Про неї почали складати вірші та легенди, які розповідалися в усьому світі. Та одного разу почув про неї Змій Вогнич, який не вмів та не хотів нічого робити в своєму краї. Він тільки вмів заздрити та спалював все на своєму шляху та тримав всіх у страху. І захотілося йому підкорити дівчину, щоб вона йому сіяла пшеницю, вишивала рушники та співала мелодійних пісень. Захотів він зламати її чисту душу та добре серце. Прилетів він до дівчини та почав її ображати, розплітав її золоті коси, спалював те, що вона так дуже любила, і хатинку, і квіти, і калину, і вербу. Дівчині дуже хотілося сховатися, заплакати, втекти, тільки щоб все це скоріше закінчилося. Але дівчина була дуже сміливою, набрала з криниці чистої прозорої води, в краплинах якої була вся її міць, мужність, сила та воля. Наблизилася дівчина до Змія Вогнича, з пащі якого горів вогонь, та вилила на нього всю воду. В той же час погас вогонь Змія, та більше він не міг нічого зробити, та відлетів геть і ніколи вже не повертався.
Заплела дівчина свої золоті коси, витерла заплакані блакитні очі та стала ще гарнішою. Відбудувала хатинку, посадила нові квіти, калину під вікном та вербу. Не зміг змій Вогнич підкорити дівчину, не зламав її чисту душу та добре серце. А ім'я цієї дівчини – Україна. Ось і казка вам, малята, та тільки треба пам'ятати, в казці є чимало зла, та все ж добро перемага.
Яка чудова була казочка про дівчинку на ім'я Україна. Тут ми побачили, які бувають вчинки добрі, а які погані. В нашій Україні є свої українські народні музичні інструменти. Сьогодні ми з вами послухаємо, як звучать деякі з них. Гуслі, сопілка, бубон, трембіта, звісно, бандура. Малята, тепер давайте згадаємо та закріпимо веселий таночок на українську народну мелодію.
Молодці, мої малята! А тепер давайте з вами пограємо в музичну гру та збудуємо дім.
Для лолочки лялі дім ми збудували, ось такий високий, ось такий широкий. Ляля в дім заходить, і танок заводить, пісеньку співає, діток всіх вітає.
Малята, сьогодні ми з вами послухали казочку про Україну, поспівали забавлянку, потанцювали веселий таночок, пограли в гру «Будуємо дім». До нових зустрічей, малята! До побачення!